Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник, висота піраміди дорівнює 4 корінь із 6. Визначте площу S у сантиметрах квадратних бічної поверхні цієї піраміди. У відповіді запишіть S поділено на корінь із 7. Так, швиденько побудували. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди. Правильна чотирикутна піраміда, отже, в основі в неї правильний чотирикутник, тобто квадрат. Підпишемо А, Б, С, Д, вершина С, СО висота. Діагональний переріз правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Діагональний переріз, отже, це той переріз, який проходить через діагональ. Ось наш діагональний переріз. СО висота, перпендикулярчик поставили. І так, в нас АСЦ рівносторонній трикутник. АСЦ, отже, в ньому АС дорівнює СЦ і дорівнює АЦ. Так. І внизу. Висота в нас відома, висота СО 4 корінь із 6. Визначити площу. Почнемо з формули бічної поверхні. S бічне дорівнює 1 друга периметра основи, що множиться на апофему. Теж є в довідкових матеріалах. Нам потрібен периметр основи і апофема. Почнемо з того, що нам відомо. Трикутничок АСЦ рівносторонній. Якщо рівносторонній, отже, в нього кути по 60 градусів. Сума кутів трикутника 180 поділили на 3 по 60. Розглянемо трикутник тепер СОЦ. В ньому кут 90 градусів, прямокутний трикутник, є кут 60 градусів, ну на третій нам залишається кут 30 градусів. Якби в нас був відомий катет проти кута 30 градусів, тоді б ми знайшли гіпотенузу. А так у нас 4 корінь 6 – це катет прилеглий до кута 30 градусів. І ми можемо знайти оце. Два катети це або тангенс, або котангенс. У довідкових матеріалах нема інформації про котангенси, тому беремо тангенс. Отже, тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета ОС до ОС, ну або СО до прилеглого. Тангенс 30 градусів є в довідкових матеріалах 1 поділити на корінь з 3 дорівнює ОС, що ділиться на 4 корінь із 6.
ОЦ знаходимо середній член пропорції. ОЦ дивиться по діагоналі на корінь з 3, отже, на корінь з 3 будемо ділити, а відомі 2 перемножати. 1 множимо на 4 корінь із 6. Домножаємо на корінь з 3, щоб позбутися ірраціональності знаменнику дробу. Отже, в нас буде 4 помножити. Корінь із 6 помножити на корінь з 3. Ми можемо записати під спільний корінь, і це буде 6 на 3, 6 на 3, 18. Корінь з 3 на корінь з 3 залишається підкореневий вираз 3. 18 – це 9 помножити на 2. Тобто <clears throat> добуваємо корінь з добутку. Корінь з 9 – це 3, а двійка під коренем залишається. І на 3 ми можемо скоротити. Отримали 4 корінь з 2. 4 корінь з 2 – це в нас оце 4 корінь з 2. Далі можна різними способами. АСЦ у нас рівносторонній трикутник, СО в нас є висота медіана і бісектриса. Оскільки це в нас буде медіаною, то ОЦ буде дорівнювати АО. І АО теж буде дорівнювати 4 корінь з 2. Отже, вся діагональ АЦ буде дорівнювати 2 помножити на ОЦ, тобто 2 множимо на 4 корінь з 2, і це буде 8 корінь з 2. Нам потрібен периметр основи. Що ми знаємо? Ми знаємо АЦ 8 корінь з 2. Ми розглядаємо трикутничок АЦД. Оскільки в основі правильний чотирикутник, то в основі в нас квадрат, кут Д 90 градусів, і можемо за теоремою Піфагора з цього трикутничка АДЦ знайти, чому дорівнює сторона. Правильний квадрат, отже, АД і СД в нас однакові, позначимо їх через х. За теоремою Піфагора в нас х квадрат плюс х квадрат дорівнює 8 корінь з 2 у квадраті, х квадрат і х квадрат 2х квадрат. Далі в нас 8 корінь з 2 в квадраті, 8 у квадраті 64, корінь з 2 в квадраті буде 2. На 2 ми можемо скоротити х квадрат 64, отже х дорівнює 8. Сторону ми знайшли, отже, можемо знайти і периметр. Я перепишу, що це в нас АД дорівнює 8, сторона. Далі нам потрібна апофема. Апофема – це висота бічної грані. Ну, нехай буде точка К. СС в нас дорівнює АС, АС дорівнює 8 корінь з 2, записали. СД – це в нас сторона квадрата, вона дорівнює АД 8. Оскільки в нас SCD рівнобедрений трикутник, SC і SD бічні ребра однакові, то рівнобедрений трикутник СК висота в нас проведена в рівнобедреному трикутнику до основи є і медіаною, і бісектрисою. Медіана поділила сторону навпіл, отже, СК буде дорівнювати КД, і тут 8 поділено на 2 буде 4. Все, знаходимо СК із трикутничка СКЦ. Знову за теоремою Піфагора, тільки ми знаходимо СК, це в нас невідомий катет. Отже, потрібно від квадрату гіпотенузи 8 корінь з 2 в квадраті відняти квадрат відомого катета, 4 в квадраті. Це в нас буде все під коренем. 8 у квадраті 64, корінь з 2 у квадраті це буде 2, 4 у квадраті 16. 64 множимо на 2, 128, відняти 16. Так, це 128 відняти 16, в нас буде 112, корінь зі 112. Тепер давайте аналізувати. В нас площа має бути поділена на корінь із 7. Тобто 112, давайте спробуємо розкласти на множники, ну і підказка там має бути 7. 112 ділимо на 7, а це буде 16. 16 на 7 – 112. Корінь із 16 – це буде 4, а сімка під коренем залишається. 4 корінь із 7. Знайшли апофему, тепер підставляємо у формулу для знаходження бічної поверхні. Отже, S бічне дорівнює 1 друга. Периметр основи – це в нас основа 8, периметр сума всіх сторін. Ну, щоб не писати 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8 4 рази, ми 4 множимо на 8 і далі множимо на m апофему. Апофему ми знайшли 4 корінь із 7. Скорочуємо на 2, буде 1, 2. 2 множимо на 4 – 8, 8 на 8 – 64. Корінь із 7. Оскільки у відповідь потрібно записати поділене на корінь із 7, поділене на корінь із 7, поділити на корінь із 7, корінь із 7 в нас скорочується і залишається 64.